До Полтавської області з робочим візитом завітала лідерка політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У Решетилівці вона зустрілася із однопартійцями та побувала у місцевому музеї вишиванок. Це єдиний в Україні центр вишивки та килимарства.
А це вже іде наш полтавський регіон. Чоловіча сорочка.
Красота.
Розумієте?
Яка робота?
Декілька вишиванок ручної роботи Юлія Володимирівна замовила для своїх онуків.
У мене вони починають ранок з «Ой у лузі червона калина», трьох співають хором. Одному два, другому три, і дівчинці шість.
Ну, це в мене так само внуки.
От вони хором співають «Ой у лузі». Якщо вони ще ваші вишиванки вдягнуть, це буде просто фантастика якась.
Ну, потрібно носити, потрібно дітей привчати до таких, що це наше.
Красиво.
Це наші предки нам такий скарб залишили.
Угу. Да.
Ну просто соромно, коли воно все зникне. Ну соромно.
Та ні, слухайте.
Це не тільки вишивки, це і гобелени, це те саме, це все ручна робота.
Угу.
Також Юлія Тимошенко відвідала Полтавський обласний клінічний госпіталь для ветеранів війни. Для роботи медичної лабораторії закладу лідерка «Батьківщини» подарувала біохімічний аналізатор.
Нам подарували біохімічний аналізатор, який допомагає нам проводити біохімічне обстеження крові. Завдяки цьому аналізатору ми можемо визначити, які у людини є біохімічні показники крові, що дозволить нам краще діагностувати захворювання, визначати адекватне лікування.
Так, як відносяться наші лікарі просто до пацієнтів, не тільки до героїв, в принципі, до пацієнтів. Це унікальні речі. Тому рівних українським медикам немає. А нашим героям ми просто дякуємо за те, що ви нас захистили і за те, що ми живі. Хай все буде добре і всі чекаємо перемоги.